Дизайнерські, модні та елегантні шпалери, штори, скатертини для безпечного відпочинку пропонує український виробник домашнього та інтер'єрного текстилю компанія «Ваш інтер'єр».
Для нашої компанії, як для розробника індивідуальних інтер'єрів громадських закладів, таких як готелі, ресторани, кафе, дуже важлива безпека відвідувачів і гостей закладів. Тому ми ставимо акцент на спеціальні тканини. Тканинки, які не підтримують горіння, тканинки, які є антивандальними, витримують тривале використання.
Власне швейне виробництво забезпечує не лише високу якість продукції, але й індивідуальний підхід до кожного замовлення.
Компанія «Ваш інтер'єр» на сьогодні є лідером в сегменті текстильного оформлення готелів та ресторанів. За десять років нашої роботи ми пишаємось тим, що сімдесят відсотків готелів Західної України є нашими клієнтами. І дуже велика цьогорічна наша заслуга, що ми працюємо з європейськими країнами.
У декор-центрі «Ваш інтер'єр» запевняють, знайти свій стиль та індивідуальність легко. Слід довіритися професіоналам. «Ваш інтер'єр».